Заняття для дітей раннього віку "Грайливий котик". Доброго дня, дітки! Погляньте, що це? Це чарівний мішечок. А як ви вважаєте, що в ньому? Давайте разом подивимося, що там. Розв'яжемо мішечок. Це м'ячики, правильно. Давайте їх розглянемо. Які м'ячики за розміром? Ці м'ячики великі. А ось ці м'ячики які? Правильно, вони маленькі. А які м'ячики за кольором? Цей м'ячик який? Так, зелений. А цей м'ячик який? Правильно, червоний. А ось цей який? Вірно, він синього кольору. М'ячики за формою круглі. Скажіть, які вони? Так, круглі. Що м'ячик може робити? Він може стрибати. М'ячик може котитися. На галявці лісовій скаче м'ячик, мов живий, а за ним веселі діти. Нумо м'ячика ловити.
Мяу, мяу, мяу.
Хто це у нас тут нявкає?
Це я, котик Мурчик. Доброго дня, дітки.
Котику, котику, де бував? Що ти їв, чим запивав?
Я на річці побував, там водичку попивав. А що їв, не скажу, тільки хвостик покажу.
Дітки, давайте скажемо, який котик? Котик гарний, котик пухнастий, котик гладенький, а ще він м'якенький. У котика є вуса, тому можна сказати, котик вусатий, котик руденький. А тепер скажіть, що вміє котик робити?
Погляньте. Котик вміє ходити правильно. Котик вміє бігати, молодці. Котик може їсти, пити молочко. А ще котик вміє вмиватися лапкою. Котик може спати. А ще котик вміє гратися, нявкати.
Дітки, я шукаю м'ячика, якого я загубив. Ви не бачили?
Котику, розкажи нам про м'ячик, який він. Ми його знайдемо. Підходь до нас, у нас є чарівний мішечок із м'ячиками. Іди поглянь, може, тут і є твій м'ячик. Розкажи нам про нього.
Мій м'ячик круглий, великого розміру і зеленого кольору.
Дітки, а ви вже знайшли м'ячик котика? Покажіть, де він? Ось він, котику, лови його.
Ой, які ж ви розумнички. Зараз я вам розкажу ще про один м'ячик, а ви покажіть. Цей м'ячик круглий, маленького розміру, синього кольору. Де він? Покажіть його. Правильно, ось він. Які ж ви молодці.
Дітки, хто до нас сьогодні у гості приходив? Так, котик. А що шукав котик? Правильно, м'ячик. Який у котика м'ячик? Круглий, великого розміру, зеленого кольору. Правильно, ось його м'ячик. Котик дякує вам і прощається з вами. До побачення, дітки!